Всім привіт! Е, Сьогодні я продовжую с- е, свої роботи на пасіці. Е, Чесно сказати, осінь — це така пора, коли на пасіці є дуже мало роботи. Але е, так сталося, що в мене сім'я втратила матку, а точніше я вам так розкажу перед історією. Е, Матка була заізольована в клітці, і я пролив біпіном. Е, Так як у кліточці для пересилки об'єм дуже малий, матка не в змозі покинути рамки і е, опуститися вниз рамок, там, де є більше свіжого повітря, то через це матка загинула. Е, Матку я віднайшов в, в одній з малих сімей. Е, Практично не пройшло і півхвилини, як я там матку взяв і туди відніс і відразу випустив на рамки. Е, Для мене зараз буде дуже цікаво, і я думаю, що для вас теж цікаво, е, яким чином проходить підсадка осінню, як бджоли ставляться до матки, е, чи вони вороже ставляться до неї, чи вони її відразу зажалюють, чи так можна підсаджувати. Літом, в кінці серпня, я так робив, коли був багато відкритого розплоду, багато печатного розплоду, теж без проблем бджоли так приймають маток. Звісно, що це не кожному пасічнику так е, виходить, так виходить, багато є спорів через це, дехто каже, що взагалі такий метод не використовує, але я от використовую такий метод. Осінню, в принципі, і логічно припускати, що більшість пасічників саме такий метод буде використовувати, це відразу випускати матку на рамки, тому що, чесно кажучи, з такою погодою осінньою е, матку класти під ковпачок, щось там робити складні маніпуляції довшого часу нема куди тягнути, тому що е, буквально на днях, день-два, і буде холод, і буде мороз, і бджоли зберуться в клуб. Тому зараз ставлю на паузу і зараз відкриваю вулик, одягаюся і дивимося з вами разом, е, як вони прийняли матку. Нагадаю, відразу після того, як я випустив матку на рамку, на, е, то я після того розібрав гніздо, матка вільно, ну трохи знервовано, правда, е, пересувалася по рамках, але е, нормально. Я би сказав, що якщо б матка себе не видавала, то бджоли взагалі на неї такої якоїсь злобної реакції не викликали. Ось, зараз дивимося. Бджоли трохи стривожені. Ну і температура повітря така ще, відверто кажучи, то холоднувата. Тут у цій сім'ї стояло вісім рамок, я розширив дев'ятою рамкою.
Ну, на останній рамці, я так думаю, що навряд чи матка буде на останній рамці. Ну, але варто перевірити. Також в цій сім'ї я знайшов два чи три трутня. Не надто багато, але все-таки у сім'ї, де є проблеми з маткою, то трутень присутній. Ось і матка. Ось вона матка. Я думаю, що чітко видно її. Тому ось так. Ну, те, що матка загинула від е, біпіну, то прийдеться вам повірити мені на слово. Однак е, такого якогось прецеденту для того, щоб не прийняти свою матку, цих бджіл не було. Ну і також е, це є гарним таким е, свідченням того, що все-таки матки осінню в безматочних сім'ях е, теж добре приймаються відразу, коли випускати на рамки. Тому, хто подивився відеоролик до кінця, будь ласка, поставте лайки, використовуйте метод. Маєте гарну велику сім'ю, таку як ця, не бійтеся осінню випускати матки безпосередньо на рамки.